Тебе немає концентрації, от в тебе є велике виробництво, хоча воно вже не таке велике, тому що я вже сократив все, що тільки міг, ну все вже. Чому ти не концентруєшся тільки на чомусь одному, щоб була найбільша продуктивність, їбать? І от по-простому мені б хотілося кожному, хто це задає, казати: "Ти що, довбойоб? Ну, блядь, тип, якщо ти не в курсі, як воно устроєно і як у мене зараз справи, то йди ти нахуй зі своїми советами, чесно, їбать. Якщо ти своїми советами не на теорії, а на практиці готовий допомогти, welcome, давай, будь ласка. Я це все робив з самого начала сам. Я ніде цьому не навчався, мені цього ніхто не показував, не допомагав. Їбать, якщо в тебе є experience і ти готовий нас вивести на якийсь новий ринок і показати, що от можна збільшити в геометричній прогресії маховик виробництва, я готовий. Окей, let's go, давай работать, ебать. Я поділюсь, я не жадний, ебать, мені похую. Якщо ти просто прийшов теорії покидатися, то просто йди нахуй, та і все. Тут третього не дано, їбать. А розпилююсь я того, що я бачу, що от тут у мене тотал просадка, їбать, можливості вийти на новий ринок я ніяких не бачу для себе. І я починаю штампувати паралельні якісь направлення, щоб от воно в совокупності дало хоч щось, щоб я міг закрити всі кости, їбать, і не достати знову пачку, їбать, і положити зі свого кармана. Їбать, це якийсь лютейший прикол. После последнього виключення у мене не робить Wi-Fi. Ну, типа, інтернет напряму робить, а роутери Wi-Fi не роздають. Обидва від різних провайдерів. Єбать. Так що, жалуються, що влоги стали короткі, йобаний в рот. Ну що ж. Буде вам влог на 2 часа. Ставим делать каву.